Дихання по квадрату – проста й ефективна дихальна вправа, яка може допомогти заспокоїти розум і тіло. Ви можете робити це будь-де та будь-коли. Давайте спробуємо. Якщо можете, сядьте прямо в зручному положенні та заплющіть або примружте очі. Уявіть собі квадрат або коробку. Ми будемо використовувати дихання, щоб намалювати чотири сторони коробки. Спочатку повільно видихніть ротом, випустивши все повітря з легенів. Тепер вдихніть через ніс, повільно рахуючи в голові до 4. Уявіть, що диханням малюєте одну сторону коробки. Тепер затримайте дихання, порахувавши до 4, і диханням малюйте верх коробки. Видихніть ще раз, порахувавши до 4, малюючи диханням іншу сторону коробки. І знову затримайте дихання на рахунок до 4, малюючи дно коробки та завершуючи один цикл. Ви можете повторити це 3-4 рази, або доки не почнете почуватися більш розслабленими і спокійними.